Доброго дня, друзі! Щиро вітаю всіх, хто дивиться моє відео. Як ви знаєте, я служу в армії зараз в одному з великих південноукраїнських міст. І у вільний від служби час я займаюся різними речима, в тому числі спілкуюся з різними людьми на різні теми. Недавно в одному з телеграм-чатів піднялася вкотре гаряча і болюча тема для багатьох українців – це питання російської мови в Україні. Я знаю, що на цю тему вже дуже багато різних людей висловлювалося, дуже багато різних книг писалося, передач знімалося. І, зокрема, я також багато чого говорив, писав, казав, доносив, переконував і так далі. Тим не менше, роздумуючи вже в світлі війни і в світлі того, що я служу в армії, і мене оточують офіцери, солдати, сержанти і різні люди, я знову і знову думаю на цю тему. Дуже часто я чую від людей, які вважають, що всі громадяни України мають розмовляти українською мовою, аргументи типу німці говорять німецькою, поляки говорять польською, французи французькою і українці мають говорити українською. Ну, насправді є нації, які говорять не своєю рідною мовою, зокрема, більшість країн Латинської Америки, якщо не всі. Тут питання взагалі не в тому, як є в тих чи інших країнах, а питання в тому, що в нас є наші історичні і політичні реалії. І подобаються нам ці реалії чи не подобаються, вони такі. На жаль, Україну русифікували, і, на жаль, дуже великий відсоток громадян України зараз розмовляє російською мовою або суржиком. Подобається нам чи не подобається це, а це реальність, якою треба рахуватися. Коли ти приїжджаєш в Одесу, тут більшість людей говорить російською, більшість вивісок російською і так далі і тому подібне. І я не кажу, що мені це подобається, я не кажу, що це правильно. Якщо б була якась чарівна паличка, де можна було би просто доторкнутися до міста і зробити його україномовним, напевно, я взяв би цю паличку, доторкнувся до Одеси, до Херсона, до інших міст, і вони би стали україномовні там, за один день чи за одну ніч. Але такої палички просто нема. А що у нас є? У нас є приблизно сорок-сорок два мільйони громадян України. Дуже різні люди, вони розмовляють українською, і російською, і суржиком. Є там незначний процент, який розмовляє гагаузькою, болгарською, циганською, румунською, угорською. Ну, великого впливу вони не мають, тому що всі разом це не більше, ніж два-три відсотки, можливо, ще менше. Україномовні і російськомовні українці – це найбільш такі великі категорії. Тема мого меседжу, тема мого відео – це те, що в Західній Україні відбулося велике викривлення розуміння патріотизму. Патріотизм дуже часто зводиться до символізму, до речей, які хороші самі по собі, але вони часто виступають символами, які затуляють суть. Ну, іншими словами, коли людина носить хрестик і вважає, що це її робить християнином. Та? Тобто християнство не як, не знаю, наприклад, цінності чи віра в Христа, а просто як металевий предмет на шиї.
Нічого поганого про металевий предмет на шиї, але суть не в тому трошки. Порівняння, звичайно, приблизне, це питання мови в Україні, воно складніше, значно складніше, значно глибше. Коли почалася війна, дуже багато хлопців в різних частинах нашої країни, зокрема на Донбасі, добровільно пішли служити. Хтось пішов на фронт, хтось в тилу, але служить зі зброєю, захищаючи нашу країну, нашу свободу, нашу незалежність. Я вважаю, що коли людина добровільно пішла в армію, щоб захистити свій дім, своїх батьків, свою дружину, дітей, своє місто, своє село, свою Україну, це дуже великий плюс і це дуже сильне свідчення зрілості і свідомості, саме зрілості і свідомості, саме національної свідомості. Якщо така людина вважає себе українцем, якщо вона платить податки, якщо вона служить в армії, якщо вона садить дерева, якщо вона сортує сміття, це дуже хороший українець. І, на мою думку, не дуже важливо, говорить ця людина російською чи ні. З іншого боку, якщо людина захоче перейти з російської на українську, ну, напевно, це буде класно. Але я думаю, що це не аж настільки важливо, як про це прийнято думати в західних регіонах України. Натомість я бачу ситуацію, коли люди, які на початку війни і вже потім, впродовж дев'яти місяців війни, не взяли в руки зброю, а залишилися вдома, залишилися на звичайних роботах, залишилися жити своїми дружинами на звичайних квартирах, звичайних будинках в Західній Україні, продовжують думати, що саме їхня україномовність є найкращим мірилом патріотизму. Тобто, якщо ти говориш українською, це ти національно свідомий, а якщо ти говориш російською, ти не національно свідомий. А те, що люди пішли захищати свою країну, коли напав ворог, ну це таке, ну це добре, звичайно, так, це добре, ну це не настільки важливо. І я спеціально роблю певне протиставлення, тому що насправді в житті воно часто відбувається. Коли виокремлюються якісь одні речі дуже сильно, а інші ігноруються, виникає такий, ну, такий штучний дисонанс. Коли люди настільки зосереджені на чомусь, аж настільки важливому, і настільки е, вперто не бачать чогось іншого, що, наприклад, в Одесі, е, не знаю, там в Миколаєві, е, не знаю, в Полтаві і так далі, дуже багато російськомовних патріотів, які готові захищати свою країну, помирати за неї, бути пораненим, е, терпіти, ну, якісь там страждання фізичні, каліцтво, бути без ока, можливо, без вуха. Тим не менше, ці люди говорять російською мовою. А, і є купа купезна людей, які е, на словах, дуже рідко на ділах, е, говорять в захист української, як це важливо, який це сильний чинник державотворення. Е, нас русифікувала Катерина Друга, Петро Перший, Емський указ, Валуївський циркуляр і все на світі.
Але двадцять четвертого лютого ці люди або поїхали в Європу, а потім в Америку чи ще кудись, або зробили собі фальшиві довідки, <laughs> що вони там доглядають когось, або працюють в якійсь сфері, з якої не можна брати і так далі. І ви можете сказати мені, що це різні теми, вони не перетинаються. Це так само, як говорити, наприклад, ну, не знаю, я бачив людину з рудим волоссям, яка пила горілку і била жінку, тому руде волосся – це погано. Насправді ми говоримо про маркери патріотизму. І я думаю, що маркером патріотизму народитися в україномовній сім'ї не є. Якщо ви просто народилися в україномовній сім'ї і говорите українською, тому що ваші мама і тато, бабуся, дідусь говорили українською, тому ви україномовна людина. Тому що ви, наприклад, з Рівного, або з Ужгорода, або з Тернополя, або з Франківська, або зі Стрия, або з Дрогобича, або зі Львова, або ще звідкись. Я, наприклад, зі Сколи, і тому я говорю українською, тому що моя мама говорила українською і говорить, мій тато говорив і говорить українською, моя бабуся говорила українською, принаймні за моєї пам'яті, в дитинстві вона говорила польською. І, і саме тому я україномовний, не тому що я національно свідомий. І так само смішно вважати, що російськомовні українці, вони там не знають історії чи ще щось. Для них російська мова є частиною їхньої ідентичності. І на завершення хочу таку річ сказати, що я ще раз підкреслюю, що я вітаю перехід російськомовних українців на українську мову. Я вважаю, що це плюс, це добре, але тим не менше це точно не питання номер один. І однозначно не є головним маркером патріотизму. Але ми дуже часто боремося за щось, боремося за українізацію України. І, до речі, я за українізацію України і на державному рівні, на законодавчому рівні і так далі. Але ми забуваємо, що ця громада російськомовних українців, вона є велика. І якщо ми будемо так активно боротися за українізацію цих людей, вони можуть себе відчувати чужими в цій країні. Хоча вони для цієї країни свої, це так само українці, це, так мовити, наші брати-сестри, і вони можуть відчувати себе другосортними. Якщо запитати україномовних українців, які часто піднімають оце питання мови, важливості українізації, переходу і так далі, чи вважаєте ви російськомовних українців другосортними? Ніхто ніколи не скаже, що так, звичайно, вони другосортні. Але просто аналізуючи, спостерігаючи, слухаючи риторику, ти поступово приходиш до висновку, що все ж таки трошки таке є. Трошки таке є, може воно непомітне, може воно замасковане, завуальовано, десь підсвідомо заховалося, але багато російськомовних українців видаються україномовним українцям, ну, не зовсім українцями. Ну, от якби українською мовою заговорили, оце було би да. Якби. І знову ж таки, я, я, я згоден з тим, що мова є великим чинником, великим маркером, вона може об'єднувати в певному контексті, але не тоді, коли пів країни говорить іншою мовою. Як об'єднати людей навколо української, якщо половина країни говорить російською? Ну, або ця половина країни добровільно, швидко переходить на українську, і ура, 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 ми всі україномовні.
Або треба прийняти реальність, прийняти те, що в нас половина країни російськомовні, і якщо відбувається лагідна українізація, добре, слава Богу, а якщо ні, то теж добре, слава Богу. Далі живемо в одній країні, далі один одного приймаємо, любимо, і ніхто нікого не вважає е, другосортним, навіть глибоко десь в серці там заховав таку думку. Ось. На жаль, траплялися випадки, дуже, на мою думку, дуже неправильні випадки, коли на вокзал приїжджали там в лютому, березні люди зі Сходу, втікаючи від війни, скажімо, жінки, які там сорок-п'ятдесят років, тобто мова навіть не про чоловіків, які би мали служити в армії, так? Такі теж приїжджали, звичайно. Але жінки приїжджали і російською мовою просили на вокзалі україномовних хлопців допомогти там нести сумку. І він каже їй, це, це реальна історія, я не придумав. Е, людина, яка це сказала, на Фейсбуці про це написала. Е, я їй сказав, поки не попросите українською мовою, сумку не понесу вам. І це подається як, ну, як честь, як гонор, як от який я молодець, я їй розказав, якою мовою треба у Львові говорити, розумієте? Коли публічно ми хвалимося тим, що ми відмовляємо жінці старшого віку понести сумку, бо вона російськомовна, ну щось, щось, щось не так з нами. З нами щось не так. Другий випадок, який був десь там на відео зазнятий, я це відео не бачив, але про нього вже чув кілька разів. На відео, знову ж таки, жінка зі Сходу, переселенка, внутрішньо переміщена особа, просить кави російською мовою. Там, дайте мені, пожалуйста, кофе. Їй сказали, що поки вона українською не попросить каву, доти їй не дадуть. Я вам відкрию таємницю, в Кримінальному кодексі є згадка про це. Це обмеження прав свобод і обмеження наданні послуг і продажі товарів на основі там расових, релігійних, таких, таких, таких і мовних ознак. Іншими словами, якщо ви відмовляєте людині в певній послузі або в певному товарі, на основі того, що вона говорить якоюсь мовою, чи якоюсь не говорить, чи російською говорить лише, чи, чи угорською, чи польською, ну, в принципі, це вже, це вже стаття, і та людина має сісти у в'язницю, та, яка не продала кави. Ось. І ще раз кажу, я за українізацію, але українізація має відбуватися мудро, адекватно, правильно, а не сокирно. І нам просто треба навчитися жити в одній країні і приймати один одного. І я, я бажаю всім українцям навчитися один одного приймати без штучних непотрібних поділів на западенців, східняків, е- москалів всередині країни, звичайно, я говорю не там за поребриком, а тут, в нашій країні, в нашій великій Україні. Е- Ці поділи шкодять, вони не допомагають, вони не об'єднують. У нас є одна єдина країна, Україна, в ній живуть дуже різні люди. Це двадцять чотири регіони, плюс Автономна Республіка Крим, це різні традиції, різні культури, навіть різні релігії. І намагатися це все якось уніфікувати зараз, в двадцять першому столітті, це буде не тільки важко, а це буде і некорисно, і навіть шкідливо. Тому, якщо хтось досі думає, що народитися в україномовній сім'ї – це круто, а народитися в російськомовній сім'ї, ну, можна, але переходьте на українську пошвидше. Друзі, ви помиляєтесь, ви серйозно помиляєтесь.